Цокольний поверх одного з багатоквартирних будинків Чернігова. За потреби тут ховаються люди під час повітряних тривог. Тут встановили генератор.
Ми зробили автономну систему. Якщо живлення пропадає в будинку, ми автоматично наше сховище перемикаємо на генератори. Його номінальна потужність 2,5 кВт, максимальна 3. Тобто 2,5 кВт – це вистачить і для освітлення, і для підзарядки, і для у нас насос стоїть каналізаційний.
Цей генератор мешканці будинку отримали за міською програмою вдосконалення найпростіших укриттів. Подати на неї заявку можуть жителі багатоквартирних будинків, де є підвали, що можуть слугувати найпростішими укриттями, розповідає представниця управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради Тетяна Корж. Старші будинків звертаються до ЖЕКів, а ті формують заявки, які подають до управління.
Рішенням виконкому обладнання передається ЖЕКам. Це 4 комунальні підприємства, які надають послуги з управління багатоквартирними будинками. І вже ЖЕКи, відповідно, передають або старшим будинку під відповідальне зберігання, або приватним управителям та ОСББ.
Генератори закуплені за кошти міського бюджету, тому залишаються на балансі комунальних підприємств. Андрій Дмитерко розповідає, його ОСББ уклало договір на відповідальне зберігання обладнання з комунальним підприємством «Новозаводське». Якби не отримали генератор від міста, довелося б купувати, бо він потрібен.
Коли пропало світло в березні місяці, генератор, який наші мешканці свій нам надали, він нас дуже рятував. І не тільки нас, і інших мешканців нашого району. Вони приходили до нас, заряджали телефони.
Програма діятиме у 2022-2023 роках. На обладнання укриттів передбачається виділити близько 43 мільйонів гривень, каже Тетяна Корж.
Загалом передано 770 генераторів та ще 100 передбачається закупити. А також передаються біотуалети та лавки.
Оксана Ільчук, Дмитро Фальчевський, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.